Шановні друзі, гарна новина. Цей плиткоріз, який передав Андрій з Одеси, це тюнінгований плиткоріз Sigma серії 3 з ручкою Max. Це найкраща ручка, та й, в принципі, найкращий плиткоріз поїде. Куди він поїде?
До Ісландії.
В Ісландію. Фантастично. Наші люди працюють і в Ісландії, і допомагають ЗСУ. Людина з Ісландії перерахувала 23 тисячі за цього красеня. Я ось вже віддаю. Всі гроші традиційно йдуть на пташки умиротворення для утилізації окупантів в нашій країні. Ось, бачите, як вони у нас позначені, окупанти. А ось як позначені плиточники України, які працюють задля перемоги. Так що, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!